Ось зняв січкарню з комбайна. Рік, в принципі, від, ну, один, один сезон вона відпрацювала. На ура. Я задоволений січкарнею. Але є момент, дивлюся, що вже ножі такі, такі собі. Думаю, ми їх нові не ставили. Я, я просто не знав, як буде воно робити, це все діло. Чи стоїть, чи не стоїть, але в принципі він зарекомендував себе тільки з кращої сторони. Ні разу не забивався, навіть так, яку б ми зелень не молотили. Але, але, дивлюся, що зараз ножі тут вже тупі. Тупі і, і я вже, я вже їх і перевертав другою стороною. То не знаю, що йому робити. Чи його краще, чи краще, ну, чи його краще поміняти, чи можна ще наточити і воно ще буде ходити. Як ви вважаєте? Якщо, допустимо, поміняти, то якого виробника краще ножі поставити? Скільки плюс-мінус стоїть один ніж? Хто може міняв у цьому сезоні? Якось так. Бо дивлюсь, що кепські справи. Надо, надо щось робити. Це все на, навпряму впливає на розход комбайна і на нагрузку. Оці тупі ножі.